Бачили депутата обласної ради Зінкевича, от коментарі депутата Сергієва і інших, зокрема по мені, <clears throat> по е, моїх дітях. От, і тому, відповідно, я хотів би з цього приводу звернутися до преси. Е, ще два роки назад, е, коли відбувалися ці події в Криму, е, я якраз в цей період був там. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року я поїхав туди, у мене <clears throat> на ювілей до рідного брата, отака ситуація склалась. Ну, звичайно, я не знав, що попаду саме в вир тих подій по захопленню Криму, які тоді відбувалися. По поверненню додому, тоді ж, от, до мене звертались преса, і ви, зокрема, і з тим, щоб дати інтерв'ю, щоб розповісти і так далі. Я тоді утримався, як, в принципі, пізніше, через рік, коли була перша хвиля з цього питання, того, що вважав, що це не патріотично і це неправильно. От, і, звичайно, тримав це в собі, і так, мабуть, як повинно було бути, от, всі ці події, що відбулися. Я їх бачив наяву, як було, як все це відбувалося. Ну і, звичайно, тепер, на жаль, я вважаю, непорядні політики роблять собі кар'єру політичну, дивіденди здобувають на материнських сльозах, на батьківському горі, на проблемах, тому що все це розділили сотні тисяч родин, не тільки таких, як моя. Що б я хотів сказати? Судячи по таких заявах, непересічна людина, читаючи, розуміє отак. Взяли, перейшли, зрадники, все, продали Україну і побігли туди в Росію всі служити і працювати. Насправді це було кардинально, звичайно, не так. Тоді двадцять шостого, двадцять шостого лютого, от, власне, коли син зустрів мене, їхали, ми поверталися, от, зразу з машини по телефону поступила тривога про бойову готовність, і після того діти як ушли, так більш ми їх і не бачили. Вони в частині були на підвищеному військовій бойовій, на бойовій готовності. От. <clears throat> Вони майже місяць тримали там оборону, тримали частини, захист, а тоді це була, мабуть, от військові частини єдина територія, власне, України, де і був прапор України, і не пустили на свою територію до дев'ятнадцятого березня нікого.
Я там був на ка пе пе з іншими батьками, от, членами родин, військовослужбовців, стояли, там були козаки, були місцеві теж активісти, палили бочки, скати і так далі. Ми тоді, звичайно, стояли за своїх дітей, передавали їм, носили їсти, продукти, тримали зв'язок. Вони свої частини перетворили в